Едем. Відчуй життя без алергії.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Нагадую вам, що сьогодні п'ятниця, 18 серпня. І оскільки сьогодні, я так вважаю, ранок хороших приємних новин і день також хороших приємних новин, розпочну із невеличкого анонсу повідомлення. Ось дивіться, тримаю в руках свіжий випуск журналу НВ вийшов друком. З двох частин він складається нині. Перша частина із головною темою «Люди, що наближають перемоги». Ну і друга частина «Своє IT, безхмарне майбутнє із хмарними технологіями». Читайте, будь ласка, свіженький, цікавий, ми працюємо для вас. Ну і розпочну із ще одної чудової новини, це чергової атаки по Москві, F-16 для України, і також поговоримо про ситуацію на українських фронтах. На прямий зв'язок зі студією виходить зараз Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни і майор запасу. Пане Олексію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Розпочнемо із атаки по Москві. Ось щойно чули в новинах, на Білокам'яну просто зараз летять безпілотники. За 100 кілометрів від російської столиці їх помітили. Ну, за інформацією російської влади, вранці український безпілотник знову атакував центр Москви. Апарат начебто збили засобами ППО, після чого він врізався в одну із будівель ділового району Москва-Сіті за кілька кілометрів від Кремля. Знаєте, пане Олексію, подумала, а класно вони збивають дрону, що уламки знову в Москва-Сіті врізаються. Прокоментуйте, будь ласка, цю атаку, що про неї маємо розуміти.
Ну, знов наші офіційні представники поки що не прийняли на себе відповідальність за ці, ну, не відповідальність, а не зголосилися, що це саме наші дрони атакували. Ну, може, це і правильна політика, хоча багато хто це не поділяє, тому що, ну, багатьох дивує, чому ми маємо не соромитися, не казати, що це саме наші літальні апарати, що саме ми атакуємо ворожі центри. Ну, це таке риторичне питання, може, політично це і доречно. З приводу влучання в Москва-Сіті, ну, це не останнє влучання, і чому саме дрон потрапив, хоча його збили, а він, уламки дрона потрапили саме туди, ну, думаю, що не зовсім його там і збили, це вони так можуть розповідати, я думаю, що він долетів до цілі. Ну, інакше б уламки впали ну, десь не там, тут, куди він летів. І ще в Москві ж безпосередньо в самому місті засобів протиповітряної оборони немає, вони стоять навколо Москви, там же немає, ну, дрони такі не збиваються ракетами, вони збиваються зенітно-гарматними, зенітно-кулеметними комплексами, і тому вони можуть бути знищені. Ну, ми розуміємо, що дрони – це не така річ, яку нам неможливо знищити. Їх, якщо там третина долетить до цілі, це вже є успіх. Це всі розуміють, всі так і планують. І засоби протиповітряної оборони Москви знаходяться навколо Москви. Якщо дрон падає безпосередньо в Москві, то чим його там вразили? Там же ж Нема в них цих комплексів, які могли би це робити. Тобто брешуть як дихають. З приводу того, що летить ще декілька дронів, ну ви знаєте, в багатьох ефірах багато хто казав про те, що 2-3 дрони – це перевірка можливості Російської Федерації тримати свою Москву під захистом. І 2-3 дрони вони нічого не дадуть, ну, виключно це ну, перевірка наших дронів, наскільки, ну, або не наших, наскільки вони можуть далеко літати, наскільки вони точно можуть діяти. Ну і, звісно, знов-таки перевірка ППО. От коли буде атака не 20-30 дронів, а 200-300 дронів, оце буде суттєво. Там пан Собянін, чи товариш Собянін, він відмовився умикати повітряну тривогу в Москві, бо це буде дратувати населення, і навіщо це робити? Ми в доміки, нам нічого не страшно. Коли щодня чи через день будуть щось вибухати в Москві, то я думаю, в них теж почнуться повітряні тривоги. І тоді от відношення до цієї війни у росіян, я думаю, принаймні у москвичів почне змінюватися. Не в тому сенсі, що вони почнуть якось нас підтримувати чи критикувати свою владу, навряд чи, але вони почнуть боятися. А це вже гарний крок, бо коли ворог боїться, особливо тим більше, не особливо, тим більше в тилу, то це позитивно впливає на те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту. Тому очікуємо добрих новин, а саме повітряних тривог в Москві, ну і в інших городах Російської Федерації.
А ви знаєте, такою дивною реакцією була дещо деяких москвичів на оцю нинішню атаку, тому що опублікували відео із соцмереж однієї жіночки, яка істерично сміється, каже, піду подивлюся, що там бабахкає, так цікаво, так цікаво, ну щось на кшталт того. Ну, напевно, такий нервовий зрив, і, напевно, така істерика і нагадування про те для нас, українців, про те, що так поступово війна переміщається на територію Російської Федерації. От ви кажете, 200...
Ви знаєте, ця реакція, от це дуже важливо, те, що я зараз сказав, пробачте, що я вас трошки перебив. Ця реакція смішно, підемо подивимося, вони не розуміють, що це вже атака на Москву. Вони думають, що це якийсь випадок, якесь, ну, чи щось таке трапилось, ну, якась дивна річ, навіть смішна і навіть не серйозна. Коли воно буде вибухати постійно в Москві, коли вони будуть відчувати, от, коли вони почнуть боятися, вони незабаром це відбудеться, то буде щось, реакція буде щось, як ми пам'ятаємо це відео знову там з жіночками і в Криму, і не хочу уїжджати, і бабушка мені страшно, і так далі. Ну, я думаю, що от така реакція незабаром на Москві розпочнеться.
Ми пам'ятаємо, це вже третій подібний інцидент у районі Москва-Сіті за минулий місяць і восьма атака безпілотників на Москву від початку травня. Далі більше, як ви гадаєте, от ви кажете 200-300 дронів, отака атака була б суттєвою, була б посутньою. Ми зараз можемо собі це уявити?
Ну, от 200-300 дронів, тому що 2-3, ну, ми розуміємо, що дрон, він же не має великої кількості вибухівки, це більш психологічна, інформаційна, така емоційна, точніше, не інформаційна, емоційна складова, що атакується, є атака на Москву. Для того, щоб зруйнувати якийсь, а саме військовий об'єкт, чи об'єкт, де приймаються рішення, ну, той самий Кремль, чи той самий Останкіно, то навіть 20-30 це буде не така потужна атака, щоб воно дійсно там налякало так, щоб налякало, простіше кажучи. А от коли а в нас промисловість може собі таке дозволити, бо ми виробляємо, ну, щонайменше 1000 таких дронів на місяць, щонайменше. У нас взагалі дронів камікадзе 9 моделей, щонайменше 9. Ну, там багато, коротше, про це можна розмовляти окремо. І, ну, 200-300 це так, я сказав, з перебільшенням, ну, нехай 100, нехай 150, але не 2-3 і навіть не 20-30. Це не вразить. А от сотні, дві сотні, коли рой такий буде атакувати з різних кутів, ну, з різних висот, от тоді, я впевнений, буде не страх, тоді розпочнеться справжня паніка. І оце треба зробити. Це обов'язково треба зробити, впевнений, що ми це зробимо.
Впевнені ви, що ми це зробимо. Ну, а що за дрон або дрони знову атакували Москву, ми наточно сказати не можемо, достеменно нам це невідомо. Лише пам'ятаємо, як після минулої атаки волонтер Сергій Притула опублікував відео, на якому він проходить повз безпілотники, анонсуючи нові удари по російських містах. Можемо тільки передбачати, можемо говорити, ну, можливо, Бобер, про який тоді так багато писали в соціальних мережах, так, і так багато коментували. Ну, можливо, щось інше. Ви скажіть, будь ласка.
Ну, це ні, ну, це багато дуже найменувань. Це, ну, ті, що ми використовуємо, є дрони камікадзе, є дрони-розвідники, є дрони такі схожі на літаки, вони багаторазові. Дронів в нас, ну, камікадзе багато, але зараз всіх не перерахуєш. Ну, які ми використовуємо, ну, давайте по пам'яті, це Фурія, це Лелека, це Обрій, це Аїдір якийсь, Цербер, ну, це саме Бобер, це той самий, який ж там американський, привід Фенікса, викидний ніж, польський БПЛА, бойовий товариш. Да, ну, ви слухайте, ну, от ми відрізняємося від росіян, і це є ну, питання, про яке сперечаються, чи добре, чи ні, бо в них тільки 2-3 моделі дронів, ну, враховуючи шахеди в тому числі, які вони, ну, намагаються вдосконалити. Ну, це <clears throat> Лелека, та сама відома нам, на жаль, і інші. Вони намагаються вдосконалити, і, ну, це вважається, що це непогано, тому що вони стають постійно кращими. Ну, вони дійсно там роблять певні Новаторські пропозиції, так скажемо. В нас навпаки, в нас багато різноманіття дронів. Це з одного боку заважає нам, ну, якомусь підрозділу опанувати зразу всю номенклатуру цих дронів. Ну, це можливо, це трошечки важко. Але з іншого боку, і ворогу це теж дуже, дуже важко, тому що ну, вони можуть налаштуватися, як боротися з якоюсь, ну, там, з бобрем, наприклад, а не будуть знати, як боротися, наприклад, з фурією. Ну, тобто, ну, я кажу, наприклад, чи з лелекою. Тому, ну, знаєте, я думаю, що от тернопільський сірий, да, як він себе колись називав, якщо він проходить мимо дронів і показує, що їх багато, дійсно, ми зараз є офіційне повідомлення про те, що ми можемо виготовляти щонайменше 1000 дронів на місяць. Щонайменше. Я думаю, що ця цифра в 2-3 рази вища.
Ну і наголошу ще раз для наших слухачів, що досі немає чіткого розуміння, звідки запускають ці дрони, а хто це знає, то не розкаже, звісно. Але якщо їх запускають, припустити, що їх таки запускають із території України, то вони якось перелітають лінію фронту, і російська ППО чомусь їх не дістає. І над територією Москви також не може дістати. Ну, а як...
Якщо вони пролітають, якщо вони летять з нашої території, ну, це цілком можна припустити.
Та-та. Угу.
Вони проходять три лінії оборони: протиповітряної оборони Російської Федерації, безпосередньо на лінії зіткнення, на лінії фронту, потім всередині Російської Федерації, бо це велика ж відстань, там мають бути системи протиповітряної оборони, і навколо Москви. Тобто три лінії ППО, ці дрони проходять, як то кажуть, і, ну, в порівнянні з тим, як ми збиваємо шахеди, ми збиваємо, ну, майже всі шахеди, які летять, про те, що вони збили якісь наші дрони, вони навіть про це поки що не брешуть, але будуть брехати, що, ну, ви ж пам'ятаєте, танків нам вони там тисячі леопардів знищили. Але це каже, що наші дрони, вони більш сучасні і більш, і менш, точніше, вразливі, ніж ті самі шахеди, які росіяни почали вже виготовляти. Тому сподіваємось, що побачимо потужну атаку на Москву і налякаємо їх в Москві, а цей переляк передасться на лінію фронту. Хоча там на лінії фронту і так всі перелякані.
<laughs> Там і так всі перелякані. Ну, а якщо припустити, що ці самі дрони запускаються десь з території Російської Федерації, то, напевно, для росіян зовсім все сумно, тому що це означає, що є якась територія, яку вони просто не контролюють, вірно?
Це ще, да, для росіян це ще гірше. Для росіян це ще гірше. Тобто, якщо це дійсно дрони з території Російської Федерації, то там працює наша розвідка, наші диверсанти, наше, ну, підпілля навіть, партизани. Тобто, знаєте, я думаю, що росіяни не будуть казати, що це запускалося з території Російської Федерації, бо для сприйняття там населенням, людьми, які дивляться їхні пропагандистські канали, це ситуація буде ще більш гіршим. Тобто не контролюють вони те, що там відбувається на їхній території. Ну, а може так і є, ми ж не знаємо.
Ще серед приємних новин вранці побачила, коли готувалася до ефіру, у Новоросійську палає вантажний термінал. А я нагадаю, що саме в цьому місті розташований найбільший порт Російської Федерації на Чорному морі. Будемо стежити за тим, що там згоріло і наскільки все суттєво. Ну, з вами я хотіла поговорити про ще одну хорошу новину – F-16 для України. Сполучені Штати дозволили Данії і Нідерландам передати ці літаки нашій державі. Пише про це агенція Reuters. Ну і Данія, і Нідерланди вже підтвердили отримання такого дозволу. До вас кілька питань. Дозвіл отримано, то вже коли? Коли побачимо F-16 в небі нашої держави?
Ну, коли будуть готові наші пілоти і для їхнього використання, їх використовувати, тоді і побачимо. Якщо є такий дозвіл, то ці розмови про те, що вони навряд чи з'являться в нашому небі в цьому році, може навіть навесні наступного року. Ну, бо це начебто було пов'язано з тим, що треба багато часу, щоб наших пілотів перенавчити на користуватися цими літаками. Ну, багато людей, глядачів, аналітиків, які служили в повітряних, ну, які пілоти, простіше кажучи, вони так дивуються на такі розмови про те, що треба там півроку чи рік для того, щоб перенавчити. Тому що ми ж не будемо вчити наших пілотів літати. Літають вони дуже непогано на не дуже сучасних літаках, ще радянського виробництва, ну, на дровах, простіше кажучи, але літають, виконують бойові завдання і ще нищать ворога, і уникають враження від ворожих ППО і ворожих літаків. Пересісти на більш сучасний і більш комфортний навіть в керуванні літак, ну це взагалі ну, нічого, це як з одної автівки пересісти на іншу автівку. Ну,
От хотіла якраз аналогію провести, наскільки це коректно. Якщо ти вмієш кермувати, там, не знаю, запорожцем, наприклад, то на якусь круту, круту західну автівку ти завжди пересядеш. Приблизно ось так.
пересядеш, треба вивчити просто приборну дошку, що там, що за що відповідає, але крутити кермо, якщо ми порівнюємо з машиною, то ти точно вмієш. Тому це розмова про те, що багато часу потрібно, не потрібно. Є ще дуже такий простий приклад, багато разів хто це вже приводить, що от наші пілоти, ну, наприклад, він фахівець, він вміє керувати мігом, да, там 29-м, наприклад. І для того, щоб пересісти на Су, наприклад, ну, на якусь сушку, там, йому потрібно, ну, там, декілька тижнів, і він вже на неї літає. А щоб пересісти на F-16, йому потрібно вже не декілька тижнів, це теж це інший літак. Ну, міги і сушки – це різні літаки. Тобто з міга на сушку людина пересідає за тиждень-два, а от з міга на F-ку, ну, на F, ну, давайте F-ку називаємо, на F-ку, то треба чомусь там рік. Ну, це, ну, ви знаєте, це хтось таке запустив таку маячню, щоб як-то якось виправдати Ті політичні рішення не надавати нам поки що літаки, які були. Про це казав міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, що затримка в постачанні нам літаків – це політичне питання, але це політичне питання не в Україні, це політичне питання якраз було в Сполучених Штатах, щось вони там не могли між собою домовитись, може республіканці з демократами, ми не знаємо чому, і по великому рахунку яка різниця. На сьогоднішній день рішення таке прийнято, я думаю, що наша пілота перша група, яка може скласти ще, ну, хоча б одну ескадрилью, буде вже готова, якщо дійсно рішення прийнято і Нідерланди з Данією нам передадуть ці літаки, то ми можемо побачити вже, я не знаю, ну, якщо не в вересні, то в жовтні точно.
Угу. Ну, а що це змінить на фронті? Вже, напевно, тисячу разів ставили це запитання, так? Але оскільки, ну, крига скресла, можемо про це говорити. Що це змінить на фронті, які можливості передача F-16 Україні відкриває перед українськими захисниками?
Ну, по-перше, ті самі крилаті ракети Шторм Шедо, Міскальп, ну, може Тауріс, їх краще все ж таки запускати з F-16, тоді вони, ну, простіше кажучи, можуть далі літати. Що це дасть? Це дасть можливість нам атакувати об'єкти в тимчасово окупованому Криму. Ну, достатньо, ну, по великому рахунку, все, що там знаходиться, починаючи з південного узбережжя до Джанкоя. По великому рахунку можемо вражати все, що там знаходиться. Більше того, ми можемо вражати літаками і навіть порти, навіть Новоросійськ, і ми можемо нищити певним озброєнням всіх літаків, кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто кораблі Чорноморського флоту будуть під ударами наших надводних дронів, під ударами ракет з літаків. Ну і якщо будуть ближче підпливати до берегів, ще будуть під ударами наших Нептунів і Гарпунів. Тобто, по великому рахунку, Чорноморський флот, це його панування. І, ну, ми мало що з ним могли зробити, у нас не було зброї, яка стріляє на відповідну дальність, вони просто відплили від берегів там на 300 кілометрів, ми нічого не можемо зробити, ми не можемо туди достріляти. Зараз будуть літаки, зможемо. Тому домінування російського Чорноморського флоту в Чорному морі, я думаю, швидко закінчиться.
До речі, тут до слова, на F-16 ми ще чекаємо, а Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, вже дає іронічні і креативні коментарі щодо ситуації в Чорному морі. Каже, що російські кораблі в Чорному морі перебувають у стані тривожного очікування малюка, натякаючи на українські дрони sea baby, тобто морський малюк. Тобто вже зараз можемо чекати так нових повідомлень про уражені російські кораблі і катери?
Ми можемо, ви знаєте, ну, Наталя Гуменюк, вона так, в неї такий тонкий гумор. І це, ну, взагалі вона дуже обережно висловлює ту позицію, яку вона має право висловлювати, бо ми ж розуміємо, що вона, як речниця угрупування, вона не свої думки висловлює, а те, що вона має сказати, і те, що вона має право Висловлювати це, ну, це правильно, це має бути такий підхід. Ну, і вона не каже емоційних чи таких приємних дуже новин, які ми можемо сказати, ну, не можу сказати, що не обґрунтовано, але можемо сказати емоційно. Ну, наприклад, можемо сказати емоційно про те, що на сьогоднішній день ті дрони, які в нас є, малюки, вони по великому рахунку здатні потопити весь Чорноморський флот Російської Федерації. Не один корабель, а весь. У нас їх вистачає по кількості, якщо не вистачить, ми їх дозбираємо. І ту відстань, на яку вони можуть ходити, це відстань, ну, не тільки Новоросійськ, це і Сочі, Адлер, там, Туапсе, ну, все, що знаходиться вздовж того узбережжя, ну і, звісно, всі ці порти, які знаходяться в Криму. Тобто цей надводний дрон, ну, деякі досі, багато, ну, не багато, дехто, ну, не дуже вірить в БПЛА, що це не дуже потужна зброя, на відміну від ракет, що дрони надводні – це не дуже така потужна зброя, що потрібно мати кораблі, які можуть там конкурувати з російськими кораблями. Ну, по-перше, ці маленькі човни – це теж кораблі, це теж наш військово-морський флот, просто він так виглядає. А по-друге, ну, коли задаєш питання, а можна потопити корабель торпедою, чи двома, чи трьома торпедами, якщо це великий корабель? Всі відповідають, ну так, звісно, торпедою можна. Ну тоді одразу ж виникає питання, а чим це гірше, ніж торпеда? Це з потужністю 400-800 кілограмів тротилу це навіть більше, ніж середня торпеда, яку використовують при морському бої. То торпеда може потопити кораблі, а ці торпеди, які плавають не на там 1,5 метра <laughs> під водою, а над водою, вони чомусь не можуть потопити судно. Так само можуть. Тому, якщо в нас таких дронів буде, ну, хоча б декілька сотень, то по великому рахунку, якщо буде наказ, то можна потопити всі кораблі. Всі кораблі Чорноморського військово-морського флоту Російської Федерації. Ми на це здатні. Про це Наталя Гуменюк не може так казати, бо вона має певні рамки, а ми можемо так от щиро від емоційно висловлюватися.
Це крута круть, пане Олексію. Я вам дуже дякую за ці слова, за те, що нам повідомляєте. Не встигаємо поговорити про ситуацію на українських фронтах. Скажу лише, що Інститут вивчення війни пише про просування Збройних сил України на південь, що воно досягає тактичних успіхів. Ну а в Російській Федерації звучать ідеї про замороження війни. І також нагадаю, що в Мелітополі знову лунають вибухи. Про це мер міста Іван Федоров написав у Телеграм. Напередодні ввечері також було гучно із його слів у тимчасово окупованих Токмаку та Кирилівці. Тож ми уважно стежимо за цими закономірними, як я вважаю, вибухами. Ну і розуміємо, що рух українських сил у Запорізькій області на Таврійському напрямку також відбувається. Ще раз вам дуже дякую, пане Олексію. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, спілкувався зі мною. Друзі, ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.